Усім привіт! З вами таролог Ростислава. Запрошую вас усіх на загальний таророзклад на тему "Про що думав загаданий мужчина сьогодні?" Подивимося, в яких він енергіях він погрузив роботу, працює багато, вдосконалює її. В яких енергіях ваш загаданий мужчина? Імперських, сильних, добивається успіху в роботі. Він активний, вольовий мужчина. І хоче, щоб все було по його законах. В яких ви енергіях? В енергіях пошуку активності, такий енергійний, страсний мужчина шукає шляхи для проявлення, для спілкування. Також компанійський мужчина любить спілкуватися, багато говорити. Спілкується і з людьми, можливо, по заказів. Людина займається творчою якоюсь діяльністю, і та діяльність направлена на пошуку, наприклад, клієнтів, щоб досягнути успіху і збільшення фінансів. Про що думав сьогодні про вас загаданий мужчина?
Про що думав загаданий мужчина про вас? Згадайте його ім'я. Він оприділився з напрямом своєї діяльності і також вирішив рухатися в нове. Про що він думав? Загаданий мужчина за вас, що він вас любить і хоче рухатися назустріч своїй любові, своєму коханню. Він активно вирішив діяти. Та він колись пішов з стосунків з вами, але тепер він дуже про це жаліє, і він пішов, щоб повернутися. Він повернеться. Продумує зараз план, шляхи повернення свого до вас. Поки що це для вас таємниця, як він це буде робити. Про що думав загаданий мужчина сьогодні? Він думав і хоче, щоб ви були його половинкою, стали його сім'єю, матір'ю його дітей. Якщо ви посварилися, хоче з вами помиритися. І думав, як би це зробити. Але він буде діяти. Всі ті блоки, що зараз є, заважають, вони відходять від вас, будуть відходити. Він відбивається, відстоює своє право бути з вами. Так, він думав, що пора. Він прийняв рішення, що треба рухатися в вашу сторону. І буде дійсно прорив у ваших стосунках. І всі ті негативні впливи, які були магічні в когось, вони відійдуть.
Він переможе. Бо він так вирішив, він доб'ється всього, що ви були разом. Якщо ви приймаєте цей таро розклад, то в коментарях пишіть: "Приймаю, нехай буде так". До нових зустрічей. Всіх вам благ.